Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop. Як і обіцяв, ми підготували для вас останній відос із серії ТОП 2023. І сьогоднішній топ присвячений футзалкам. Покажемо вам, які футзалки зараз найпопулярніші і на які вам варто звернути увагу, якщо ви хочете собі актуальні моделі футзалок. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете прогавити реально корисні відео, а також дивіться наші минулі топи 2023 року, які присвячені м'ячам, бутсам та сороконіжкам. Ну а зараз ми починаємо. Насправді, коли ви дізнаєтесь, що вийшла якась модель улюбленої лінійки, того ж Nike чи Adidas, то, як правило, купа шуму саме навколо бутс. Але у кожної нової моделі бутс, як правило, є версія сороконіжок та футзалок. Таким чином, зараз ви дізнаєтесь, які самі нові футзалки вийшли до топу від Soccer Shop 2023. Компанія Nike. Звичайно, однією із рекомендованих моделей буде останній Superfly 9 або ж версія без шкарпетки Vapor 15. Виглядають так же бомбічно, як і бутси, але дизайн не єдина їхня сильна сторона. Вони мають легендарну амортизацію під назвою Air, дуже легкі матеріали та комфортна посадка, але на досить вузьку ногу. Superfly 9 у високій категорії мають досить продвинуте покриття на поверхні, яке дозволяє дуже добре зчепитися з м'ячем під час удару. Але якщо ви маєте інші потреби або досить унікальну стопу, то до сих пір актуальні шкіряні Tempo Legend 9. Вони досить продвинуті саме для футзалу, адже мають крутий протектор, гарну амортизацію, спеціальне підсилення у носовій частині, яке ще й слугує для гарного зчеплення з м'ячем. А головне те, що вони шкіряні та підійдуть практично на кожну стопу, адже шкіра гарно розтягується. Ну і звичайно, який же топ по футзалкам без головної футзальної моделі від Nike, а саме лінійку Gato. А саме говорю про версію React, Nike React Gato. Це дуже крутезна модель для футзалу, у якої безліч фішок. Подивіться наш повний огляд на цю модель, і ви все зрозумієте. Але якщо коротко, то вони мають дуже гарне зчеплення за рахунок спеціального силікону на поверхні. Підошва має найефективнішу амортизацію React, яка є у Nike на даний час, а протектор зроблений з амортизаторами, дуже комфортні та результативні. Компанія Adidas. Почнемо з предаторів. Predator Accuracy досить прикольні футзалки з крутим виглядом та технологіями. Головною фішкою є зчеплення завдяки ось цим крапкам. У топовій категорії ми маємо легкі та якісні матеріали, скоріш за усього Prime Knit, а підошва наче розділена та з великим шаром амортизації. Ще одна дуже нашумівша модель Adidas X Speedportal. Це послідовник Speedflow. Головними фішками цієї моделі у вигляді бутс являлись нереально тонесенький матеріал, з якого їх пошито, а також карбонова вставка на задній частині, яка допомагає добре фіксувати ногу у таких тонких бутсах.
Здається, що футзалки таку карбонову пластину не мають, хоча по дизайну немов би вона повинна бути. Можливо, вона там і присутня в якомусь іншому форматі, наприклад, пластикова, хоча б усередині можливо, але на перший погляд її немає. А от на що ще варто звернути увагу, це на досить круту поверхню, яка і за текстури має дуже добре зчеплення з м'ячем. Підошва має амортизацію і можна сказати, що вона розділена або острівкова. Що ж, ось такий топ футзалок на 2023 рік від Soccer Shop. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось, але я впевнений, що ви б також хотіли додати якісь моделі у топ 2023, тому пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал, а також переходьте по посиланню у описі на наш онлайн-магазин Soccer Shop, де ви зможете знайти саму різноманітну футбольну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!